Добрий день, дорогі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні хочу вам показати таке відео, зробити такий спосіб, таку ідею, як відновлювати акумулятори, які мають от, е, по нуль п'ятдесят вольт, такі, що, що вже розряджені. От зараз ще маю тут таких маю пару штук і вам покажу, як їх відновити. О, от бачимо, цей взагалі нулі має. О, цей має о, нуль два. Що зарядка його е, зразу не буде заряджати, ну, з нуля. О, ні, нуль сорок має. <clears throat> Його зарядка зразу не буде з нуля брати, о, тому що їй не хватить вольтів, типу, ну, мусить, мусить акумулятор мати вольтів. От я одного вже відновив, як бачимо, вже три сімдесят. О, <clears throat> має три вольти і сімдесят. Ось такий акумулятор. Він так само, це був з акумулятора з цього якогось фотоапарата. І цей акумулятор я просто його знайшов. О, цей акумулятор і розібрав, щоб мати собі такі акумулятори. Так. Так що що, зараз покажу, як, як його відновити, щоб ви знали, комусь може бути потрібно. Бо є багато, знаєте, який спосіб, е, що <clears throat> ось тут є, є отвори, і туди нажимати на цей клапанок, і тоді відновлюється. Але це тоді вже він може у вас і загорітися, тому що ви захист проломлюєте, а якщо проломите захист, <clears throat> то може мати погані наслідки. Так що я маю такі чотири акумулятори спаяні, коли я ще спаяв. Будемо е, під'єднувати ось плюс, мінус до мінуса, плюс до плюса, там чотири, це виходить великий ампераж. От потримати пару хвилин. О, пару хвилин тримаємо. Можна зразу і тестером заміряти, скільки буде мати акумулятор, щоб бачили. О, вже вольт, має вольт і вже по, по, має, по ідеї, заряджатися. Так, маємо цю те зарядне, що я робив з навушничків. Можете повне відео подивитися, у мене на каналі теж є, як я його робив. О, ось, як бачимо, пішло червоне. От, як від'єднуємо синє і от червоне, значить зарядка йде. О. Поки зарядка йде, давайте ще попробуємо. Ще от <clears throat> маємо в нуль розрядженого. Зараз попробуємо. Теж дамо йому вольтів і подивимось, чи він оживе. Ну є, правда, є такі акумулятори, що вже геть не хочуть, ну, відновлюватись, але в більшості от таким способом ще можна відновити акумулятори. Зараз він, поки я цього пробую відновити, зараз подивимось, вже скільки на, зарядиться цей акумулятор. Мав щось там вольт з лишнім. Подивимось. О, так, а ну дивимось. Так.
О, як бачимо, е, нуль тридцять. І що, пробуємо, пробуємо, даємо мінус, плюс. І як бачимо, зарядка пішла. О, ну, але правда, треба, щоб повністю зарядився. О. Як вже бачимо, нуль сорок, але <clears throat> треба чекати, треба чекати, щоб, щоб зарядився, тому що е, так швидко він не зарядиться. І навіть зараз, якщо буде трохи мої вольти просідати, тому що, ну, я його як то дав більше, більший, е, більший ампераж, він ожив, і треба його зразу на, на зарядочку підключаєте і почекаєте, ну, ну, півгодини, за півгодини він вже більш-менш підзарядиться. О, ну зараз я поставлю на паузу, подивимось, наскільки цей зарядиться. Зараз трошки потримаємо його і подивимось, наскільки він зарядиться. Так, ну що ж, п'ять хвилин заряджається. Зараз перевіримо, чи зарядився. І ще розкажу, ще потім я буду їх заряджати до трьох, ну десь до чотирьох вольт, якщо зарядиться, тоді треба буде нагрузку дати. Я буду підключати до світлодіодної ленти, і буде цілу ніч та лента світити від акумулятора, поки не розрядиться. Ось теж я робив такий, як сказати, інвентор, щоб робив з трьох-чотирьох вольт дванадцять. Теж є відео на каналі, можете переходити дивитися, о, як зробити дванадцять вольт з чотирьох, з трьох вольтів. Я з батареєчок робив теж. О, так що то буду <clears throat> під нагрузкою. Ну, їх розряджав, а потім ще раз заряджав, і тоді вони будуть, ну, будуть тримати ту ємкість. Я їх ще потім поміряю тестер. У мене такий є тестер, що міряє, скільки в них є ємкості. О, так що дивимось, скільки, скільки зарядилося. О, чи вже трошки пішла зарядочка, чи ні. Так, від'єднаємо. І дивимось. Тестер. Десь сорок, сорок сім, сорок шість. О. Ну, ще, ще падають, тому що треба заряджати. Заряджати. О, і ось такий спосіб для відновлення акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят я вам показав. Такий самий простенький. Хто, ну, хто хоче, так можете собі відновити. І кому сподобалось відео, ставимо лайк, коментуємо. І всім до нових зустрічей, і всім па-па.